Добрий день, діти! Ану, хто відгадає загадку? На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Це світлофор, діти. І дійсно, він має різнокольорові очі. Наприклад, коли горить червоне око, переходити дорогу не можна. Коли горить жовтий колір, то треба приготуватися і бути уважними. А коли запалюється зелене світло, можна спокійно переходити дорогу. Світлофори, діти, бувають різні. Ви можете побачити на дорозі транспортний світлофор. В нього три кольори, пішохідний, в нього два кольори, зелений і червоний. А ще є залізничний, він має шлагбаум, який закриває шлях, коли йде потяг. Коли будете гуляти, подивіться навколо і знайдіть транспортний світлофор з трьома кольорами, пішохідний, там, де є два кольори і намальовані люди. А ще є такий світлофор, який визначає час, який залишився до переходу. Іноді світлофори ламаються, тоді приїжджають ремонтні бригади і ремонтують їх, тому що, якщо світлофор не працює, може статися аварія. Світлофор настільки важливий в житті людини, що п'ятого серпня визначається його свято. Всесвітній день світлофора, день народження. А можна погратися з друзями у світлофор, зробити його самостійно, а потім показувати одне одному кольори і рухатися. І головне, пам'ятайте, діти, світлофор – це наш друг.